Друзі, усім привіт! Мене звати Олексій Мовчан, я народний депутат України, член парламентського комітету з питань економічного розвитку. На моєму каналі говоримо про економіку простими словами. Підписуйтесь. Взимку 2026 року українці отримають разову виплату 1000 гривень. Найбільш уразливі – ще 6,5 тисяч гривень. Про це заявив президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. І в сьогоднішньому випуску будемо задавати питання, чи це допомога населенню, економічний бустер, чи це розкручування інфляції. Розберемося на цифрах, як працюють грошові роздачі в Україні і в світі, які наслідки від цього можна очікувати, хто виграє, хто програє. Підписуйтесь на мій канал, починаємо. Отож, що таке зимова підтримка? Єпідтримка її ще називають. Це одноразова виплата в 1000 гривень кожному громадянину України, включно з дітьми, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Для дітей заявки подають батьки або законні опікуни. Плюс 6,5 тисяч гривень може бути виділено для окремих найбільш уразливих верств населення. Це люди з інвалідністю, пенсіонери з низьким доходом, багатодітні сім'ї і інші. Заявки можна подавати орієнтовно з 15 листопада по 15 грудня. І витратити ці кошти можна буде на комуналку, ліки, транспорт, книги, медпослугу і інші товари, але виключно українського виробництва. Також можна пожертвувати на благодійність і на ЗСУ. Це гроші, які є безоподатковувані, вони не впливають на ваші субсидії або на інші пільги, якщо ви такі маєте. І важливо, що вони є поворотними, тобто якщо ви їх не використали, то тоді вони повертаються в бюджет. У нас є контекст минулого року єПідтримки, отож зимова єПідтримка 24-25 охопила 14,5 мільйонів людей і було видано 10,5 мільярдів гривень, із них витрачено 8,6 мільярдів гривень, тобто різниця повернулася назад в бюджет. Це офіційні дані Мінекономіки і Держстату. Ключове, банки і Дія, і Укрпошта приймають заявки для отримання єПідтримки. Як працюють ці гроші? Тож, якщо ви отримали єПідтримку 1000 гривень, то витратити її можна протягом 9 місяців. Якщо не витратили, то воно повертається в бюджет, а рахунок закривається.
Чому держава роздає ці гроші? Перша мета – це стимулювання попиту, бо у складні періоди, коли криза, війна, блекаути, люди, коли вони мають гроші тут і зараз, вони починають споживати, особливо якщо це невеликі гроші, тобто це не те, що ти можеш заощадити, в акції вкласти, в нерухомість, да, ти можеш закрити якісь ключові для тебе потреби, то ти стимулюєш місцевий бізнес. І мається на увазі національний бізнес. І ці підприємства, ці галузі, вони також стагнують через війну, і це додатковий пуш для них. Друга мета – це якраз і є таргетована підтримка постраждалих галузей, саме економічна, да, мета. У нас є хороший результат єПідтримки ковідної, так званої ковідної тисячі в 2021-2022 роках. Вона фокусувалася на культурі, спорті і подорожах. І ми побачили, що ці індустрії виросли завдяки тому, що була така програма. А вже на зимову єПідтримку було розширено спектр товарів і послуг, і це і ліки, і комуналка, і інші речі, про які ми вже сказали. Отож, як ці гроші впливають на економіку? За даними Національного банку України, минулорічна єПідтримка дала росту нашого ВВП аж на цілих 0,1%. Небагато, мало, але це не інструмент пришвидшення економіки. Це інструмент недопущення ще більшої кризи. Тому навіть якщо є невеличке зростання, це вже позитив. Як це працює взагалі в світі? Коли людям видають невеликі суми грошей, 500, 1000, 2000 гривень, вони починають витрачати їх швидко. Це означає, що більше грошей йде до бізнесу, який продає ці товари і послуги, які встановлені програмою. Для держави дуже простий позитивний ефект. Це бізнеси у конкретних визначених галузях, які потребують допомоги, отримують більше обороту, відповідно, більше податків починають сплачувати і, відповідно, підтримується зайнятість і економічна активність в країні. Чи впливає роздача грошей на інфляцію? Можете ви спитати, бо багато хто говорить, що так. Є дуже прості два висновки. Перший висновок, що впливає, інший, що не впливає. Значить, якщо роздавати дуже великі гроші великими мазками, без обмежень, куди саме їх можна витрачати, да, тобто без такого таргетування по галузях, то, звичайно, ці гроші будуть стимулювати інфляцію. Бо запускаються багато різних процесів в економіці. Якщо розмазати тонким слоєм ці гроші серед населення, і то тонкий мається на увазі невеликою сумою, то це значно на інфляцію не впливає. І це доведено великими спостереженнями по всьому світі під час пандемії коронавірусу. Але як же впливає, йде позитивний ефект для економіки? Це в короткостроковому ефекті. Довгострокового від цих роздач грошей немає. Значить, такі програми, вони дають швидкий пуш, швидкий поштовх для економіки, бо коли люди витрачають, бізнес отримує дохід одномоментно, да, після того, як люди отримали ці гроші і витратили. І економіка закрутилася. Це може діяти там від 1 до 3 місяців, потім ефект зникає і такої підтримки не видно в масштабах економіки. Тобто це можна сказати, що антикризова подушка, а не стратегія для розвитку економічного. Але найважливіше, що є в таких програмах, це соціальний ефект. Бо Україна є країною загального добробуту, і в таких країнах борються із бідністю та нерівністю. Завдяки таким роздачам грошей зменшується напруга в суспільстві, люди отримують відчуття підтримки, можливо, безпеки, і якщо це взагалі реально в українських умовах. І найважливіше, що домогосподарства з маленькими доходами, да, найбідніші сім'ї, реально відчувають полегшення. Багато хто питає, а звідки гроші, звідки фінансувати це все, тому що насправді український бюджет сильно дефіцитний і зайвих коштів немає. Так от, за даними Мінекономіки, гроші для зимової підтримки надходять із невикористаних залишків минулих періодів. Тобто ці кошти, вони умовно згоріли би, якби ми їх не витратили, не перерозподілили. Загальний обсяг невикористаних коштів оцінюється в 11,4 мільярди гривень. І цього вистачить, щоб забезпечити 11 мільйонів українців зимовою єПідтримкою. Але що важливо, що цьогорічна єПідтримка складає близько 0,5% від наших всіх цивільних витрат з державного бюджету. Тобто це мізерна цифра порівняно із тими видатками, які ми маємо.
У України є дуже цікавий досвід роздачі грошей населенню ще до ковіду. Всі ми знаємо про Юліну і Вітіну тисячі. У 2008 році уряд Тимошенко виплатив по 1000 гривень у рамках компенсації за ощадження СРСР. І ці кошти отримало близько 6 мільйонів осіб. Тоді на цю програму було витрачено близько 30 мільярдів гривень. За сьогоднішніми цінами, ми порахували, за цінами 2025 року, це склало би 170 мільярдів гривень. Ну, тобто, розуміємо, що це не співставні цифри. Тобто, сьогодні на єПідтримку йде всього 11, а в 2008-му витрачали би 170. У 2012 році президент Тікач Янукович також відновив виплати і роздавав їх під назвою «Вітіна тисячі», в народі так називали, також під збанкрутілий Ощадбанк. Але що важливо, що ці попередні тисячі, вони були більше передвиборчими жестами соціальними, бо не мали цільових таргетованих підходів використання цих коштів і ніяк це не було пов'язано із підтримкою галузей в економіці. Бо, по суті, ці кошти можна було як відкласти, купити на них долари, можна було купити алкоголь, цигарки, програти в казино, що завгодно. То вони не стимулювали жодним чином економіку. А сьогоднішня тисяча єПідтримки, вона фактично є таргетованою по окремих галузях для економічного розвитку або економічної підтримки, так буде правильно. Ми дослідили із командою міжнародний досвід, і є дуже багато цікавих прикладів, як уряди різних країн боролися із пандемією коронавірусу і запроваджували подібні програми масованих роздач грошей населенню як швидкий інструмент економічної і соціальної підтримки. Так от, лише у 2020-2021 роках в такі заходи було інвестовано близько 3 трильйонів доларів. Середня витрата на одну людину по цих 200 країнах склала близько 313 доларів. Наша єПідтримка – це десь 23 долари. Найефективніші трансфери, да, найефективніші програми були у тих, хто впроваджував їх швидко. Тобто, чим швидше людина має витратити гроші, тим більший ефект зазнає економіка, позитивний ефект. То дослідження говорять про те, що середня кількість впровадження – це 26 днів.
Найбільш показовим є приклад Сполучених Штатів Америки. Вони роздавали по 1200-1400 доларів усім бажаючим, без обмежень по витратах. І вони насправді зробили помилки, бо вони дуже сильно розігріли свою економіку, бо не було будь-яких обмежень, куди ці гроші можуть витрачатися. Можна було в казино, в крипту, між іншим, можна було алкоголь купити, можна було там будинок відремонтувати і так далі. Але побачили все одно позитивний ефект, бо від миттєвої витрати грошей, і бо найбільше і найбільш швидко витрачали люди з низькими доходами, а в Сполучених Штатах це особливо з їх нерівністю особливо важливо. І тож важливо, да, що в таких, коли ви роздаєте великі гроші, то важливо, щоб це було швидко, щоб підтримати економіку, але таргетовано, щоб не розкрутити інфляцію, від якої, між іншим, дуже сильно постраждав весь світ. Другий цікавий кейс – це Японія. Вони роздавали також під час пандемії по 100 тисяч єн на кожну людину, це приблизно 900 доларів. Така сама модель, як у американців, тобто ще одні винуватці інфляції. Значить, роздавали гроші всім, без таргету. Вони дослідили, що половину цих грошей люди не витратили, а відклали. Вони зекономили ці гроші. Ну і десь там, не знаю, на депозити, в крипту, можливо, так само. Або ще кудись вклали, але не стимульнули економіку. Був невеличкий ефект, але дуже короткий і маленький. Тобто ця програма в Японії стрибка не дала. Але є кейс, який мені найбільше сподобався, і це те, якраз що схоже на український досвід, або, можливо, український досвід схожий на них. Країна Гонконг, вони видавали не гроші, а ваучери, які можна було витрачати на конкретні товари і послуги, і виключно всередині країни. Ну, точно така сама модель, як у єПідтримки. Значить, ваучери різко підняли продажі в магазинах, кафе, сервісах, салонах краси. І це все всередині країни. Неможливо було вивести гроші за кордон, тому весь економічний ефект від цих ваучерів залишився в Гонконзі. Підсумовуючи, гроші типу тисячі працюють як швидка допомога для економіки. Вони не створюють нову економіку, не залучають прямих іноземних інвестицій, не розвивають промисловість, не будують заводи і фабрики. Але вони допомагають людям пережити складні періоди, складні часи, блекаути, холод, пандемії і дають імпульс для галузей, в яких витрачаються ці гроші.
Світовий досвід показує, що невеликі програми майже не впливають на інфляцію. Ефект від них короткий, але позитивний. Найбільше виграють ті галузі, на які ці гроші старгетовані, і такі виплати покращують соціальну стабільність. Важливо розуміти, що це не інструмент розвитку, а антикризова підтримка, і яка саме так ефективно працює. Частина суспільства може сприймати цю зимову єПідтримку, так звану тисячу, як передвиборчий або популістський крок, порівнюючи з попереднім досвідом в Україні Юліною тисячою, Вітіною тисячами. Але на відміну від попередніх кейсів, тут є чітке таргетування, тут є підходи відповідно до найкращих міжнародних практик. Тобто це працює як фіскальний механізм розподілу невикористаних коштів, а не нове якесь навантаження на бюджет. Важливо розуміти, що це не українське ноу-хау, так робили в Сполучених Штатах, Японії, Гонконзі, Німеччині, Великобританії і багатьох інших країнах. Тому називати це піарною тисячою некоректно. Програма має соціальну, економічну і політичну складову, її практичний ефект реальний, вона збільшує споживання, чим стимулює галузі національної економіки для зростання або виживання, і фактично допомагає українським сім'ям пережити важку зиму. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тут ми говоримо про економіку простими словами. З вами був Олексій Мовчан. Дякую за увагу. Пока.